Хтось думає, як буду мати роботу, буду багатий. Мій друг в Америці каже, просив пару років роботи. Не було роботи. Каже, Бог дав. Стільки дав робіт, що не переробити. А грошей, каже, як не було, так нема. Він каже, я став мудріший, тепер молюся по-іншому. Боже, дай гроші. Бо хотів роботи, Бог дав роботи, а, а грошей нема.
Тільки що щойно з гуртовні вкрали синій плащ. Ваша жінка коли купила синій плащ?
Ого, то вже неділі дві або три, я корову не
Якраз дві, дві неділі тому вкрала. Корову пасете?
Так.
Корова в такому самому плащі?
Таким самим, так. Так, що пускайте, я не маю часу, бо зараз де
Ну будьте здорові, скажіть, як вас звати?
Іван.
Іван, щасливо вам.
Дякую.
Е, понеділок или вівторок я їду в Жмеринку по ділам по Тіктоку. А середа или четвер я вже їду в Київ по Тіктоку.
Зупиніть! Зупиніться! Де що я повезу? Зупиніться!
Коронавірус повертається. Чи боїтеся, не боїтеся?
Ага, да. А чого б я його боявся? Я з горілку п'ю, сало їм, цибулю. Що мені коронавірус бояться? І на велосипеді їжджу.
Заходи до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати. Волохатий бабай заходить до хати. Якби ви, хлопці, почули двісті двадцять вольт, ватт, ватт.